Привіт всім, друзі! Ми нарешті доїхали до Остра, райцентр Чернігівської області, Чернігівське князівство колишнє, так би мовити. В планах сплавитись рікою Десна, яка тут стрімка, чиста і дуже відома, красуня Десна. Ми зараз в Острі швиденько поснідаємо і будемо їхати вище за течією Десни в населений пункт або НАБІЛЬСЬКЕ, або Білики, щось між цим, і потім у нас буде сплав Десною і фініш таки тут в Острі. Ось такий у нас коротенький план. Трохи на сонці відігрітись не зайвим буде перед сплавом, тому що вже рання осінь, хоч і тепло, але вже не спека.
Русло десна міняє, со временем вона уходить і входить. От тут, от напротив цієї дачі <coughs> була така ситуація.
Ого. Та він затоплений там і стоїть?
Да.
Ого.
Я здав і поїхав в Остер.
Ну да.
Жінка знайшла психолога, знайшла в садочку роботу. Малий пішов в коледж.
Знайшла в Острі жінка роботу, так?
Да, психологом в садочку.
Ага.
От, друзі, вже і на березі Десни ми, вище Остра за течією. Нас таксист довіз, він був в минулому співробітником, керівником човнової станції, тому розповів деякі історії про Десну. Пакаяк aqua marina halve готовий з прокачаними сидіннями спінера. Я вже його нахвалював за ці сидіння, зовсім інші характеристики по комфорту, стало набагато краще сплавлятися з цими чудовими сидіннями. На Десні є течія, отак візуально, вже будучи на воді, ми зацінимо. Бачу, там пляжики далі йдуть. Словом, починаємо сплав. Пускаємо авіаносець на воду. Не стримався, друзі, одразу в Десні хочу покупатися. Дорогі друзі, заплив почався. На середині Десни ми. Течія відчутна є, вона активна достатньо. Водичка тепла, хороша, я вже й покупався. Починаємо насолоду від цього сплаву.
Друзі, досі невідома мені ця ділянка Десни, так далеко від Києва по руслу Десни я ще не сплавлявся. Впізнавана берегова лінія Десни від весняної потужної течії. Тут, бачите, залишаються ось повалені дерева на березі, які несе, несе зверху донизу течії. Полює. Ох, який орел. Скільки птахів, ось, зокрема, бачили, що і хижий птах, якийсь яструб літав, полював над Десною. Наш темп досить активний зараз. Друзі, Десна, в тому числі і для ледачих туристів, які не сильно люблять веслувати, тому що швидкість течії така, що навіть дрейфуючи за день, ви можете проходити хорошу відстань. Я думаю, 2 км на годину, а в деяких місцях в рази швидше течія на Десні наразі. Зараз відчувається особливо під берегом течія. Зараз швидкість точно вища, ніж швидкість пішохода, дорогі друзі. Я думаю, швидка ходьба, може 6 км на годину. Спереду повеслую, Валя ззаду. Дерево зовсім близько від пакаяка, хоч би на підводні дерев'яні рифи не наткнутися. Навіть трос якийсь є, мотузка. Може, хтось рибалить якось браконьєрським способом. Ну, я не буду перевіряти.
Спокійний, приємний сплав, чудова вода і погода, і вихідний день. І дивно, чому не видно туристів на сапах, на пакрафтах, на байдарках, на каяках і моторного транспорту, і рибалок також немає, саме не ті, що з берегу рибалки, а які теж на човнах на воді. Цікаво, чому народ не користується чудовою нагодою отак от бути на природі, на Десні, можливо, ближче до Остра ситуація стане більш веселою, буде більш людно. Бачите, Валя вже навіть спить. Вирішила собі влаштувати тиху годину під час сплаву. Місця в каяку вистачає. Сонце нагріває голову, тому вмокаю в деснянську воду баф і охолоджуюсь. Оскільки Десна – це велика річка, то тут під час вітру присутні хвилі, вони зараз зовсім мінімальні, але все ж таки вони роблять певні такі коливання чи супротив в процесі веслування на дрібних ріках, от як в попередньому відео на Тетереві, то таке явище менш явне. <laughs> Багато дерев повалених на правому березі, і правий берег Десни він вищий, ніж лівий, це обумовлюється обертанням землі, астрономією, фізикою, географією. Та правий берег вищий і на Десні, і на Дніпрі. Цікаво, до речі, багато повалених дерев, я думаю, чи можуть бобри робити свої греблі. Чи все-таки для них тут не найкращі умови, тому що повністю Десну перекрити греблею не вдасться.
Хороша палка, не викидай.
Вийшли на берег, от коса така от з мокрим піском і з травою.
І жабка тут стрибає так. Оп. Ну я в жабку не цілився, це я так для екшена показав. Ой, ну чудово тут, друзі, чудово просто. Теплий сезон, друзі, швидко завершується, тому купатися потрібно, поки є можливість. От Десна дає зараз цю нагоду чудову. Водний мотоцикл з Десною швидко, звісно, пересувається проти течії, як автомобіль прямо летить.
Знаєш, я зайшла, мені холодно в коліна. Не буду залазити.
Не купаєшся, Валя? Ну добре.
Було б швиденько так, звісно.
Та-та. Вже ми близько до Остра, друзі. Тарзанка на березі гарна така. На початку Остра от більш активніше люди собі відпочивають, плавають на моторному човні. Остер знаходиться на лівому березі Десни, а правий берег він повністю дикий, і перебравшись на цей правий берег, тут люди собі відпочивають отак. На дикій природі. Тут зробили лавочку <laughs> і столик. Ось три дітей катають на плюшках так званих. Класно тут. Розвага, розвага. Я б теж так хотів. Ух, драйв. Пливемо собі вздовж Остра і не відчувається, що це місто. От, ніби взагалі просто якесь таке дачне село на березі. Не видно ні висоток, ні промисловості. Дуже тихе містечко. Так, дорогі друзі, завершується наш сьогоднішній сплав. Такий спокійний, дуже приємний, чудова Десна, маршрут, природа. І тут в пожвавленому вже місці, в Острі. Ось так от ми будемо завершувати цю чудову пригоду. До наступних зустрічей.